Друзі, вітаю! п'яте грудня, у нас знову нема світла, але ми працюємо, так як маємо генератор, і при потребі включаємо і працюємо. Ну, друзі, річ піде не об этом, річ піде все ж таки сьогодні про новий розчин, розчинник для так званого пенополіуретана і все ж таки е, професійний роздільник для жорсткого і полужорсткого полу- пенополіуретану. Ну, тут можна прочитати. Е, ну, я перевожу так, простими словами. Е, без силикона, е, агент для жорсткого та полужорсткого поліуретану. Що мається на увазі жорсткий і полужорсткий поліуретан? Не пенополіуретан, а поліуретан. Це имеется в виду пенополіуретан і е, це от в нашому випадку це вулики. І також річ йде о, е, як це називається? Не губка, а да, губка. Бо це теж поліуретан, але він напівжорсткий. Всі остальні поліуретани, вони, скажімо так, бувають вообще другої характеристики. То поліуретан, ну, із них роблять різні сальники, навіть е, матриці для вощини, от ті, які продають на просторах інтернету, це така силиконова, ну то не силикон, то поліуретан. Ну, в декотрих випадках можливо і силикон, в декотрих випадках можливо і поліуретан. Так що то різні, е, е, скажімо так, поліуретани. Ну, оцей якраз предназначен для жорсткого, як в нашому випадку, і полужорсткого. Що ж це таке? О, отримавши його, попрацювавши, зрозумів, що він не зовсім підходить. Він працює, ну, скажімо так, з недоліками. Замітно, що воно предназначено чогось до чогось другого. Це мені спокою не давало, так як ну, я, придбавши, не зрозумів, можливо, як воно працює, хотів все ж таки розібратися з цим матеріалом і вирішив, друзі, ну, копнути далі. Зв'язавшись з продавцем, я попросив від нього інструкцію, коротше, характеристику, ну, технічну документацію даного препарату. Друзі, це зовсім не для поліуретану, не для жорсткого, не для полужорсткого, не для поліуретана хоч якого. Це, кстати, не готовий розчинник, це концентрат. Одно упоминання про нього, про поліуретан в його інструкції, це якщо ви користуєтеся поліуретановими формами, так як бувають різні вироби, котрі потребують еластичності форми. Ну, скажімо так, от як бувають е, форми силіконові для лиття свічок. Вони теж резинові, заливши туди воск, ви можете її розірвати. Також є в світі якісь поліуретанові форми для якихось інакших цілей. І одно упоминання, що його можна використовувати в тому, в тих формах, котрі зроблені із поліуретану. Ну, вони гібкі, вони резинообразні. Да і то його треба розбавляти в пропорції один до двадцяти п'яти. Одна часть цього, двадцять п'ять часть води. Друзі, все. А основне його примінення – це резинові форми для лиття бетона.
Все. Основна його, ну, є ще якісь для лиття металевих різних, наприклад, якщо, ну, якщо я так мельком прочитав, е, якщо ви навіть займаєтесь литтям якогось металу, це теж можна використовувати е, як, як концентрат. Просто його навіть можна розбавляти від одного до двадцяти п'яти е, до одного до ста. В деяких випадках він навіть буде працювати в своїй сфері, якщо його розвести один літр до ста літрів води. Ну, це методом научного тика вам треба користуватися, випробовувати конкретно на ваших е, задачах. Е, стосовно переваг, як е, упоминали хлопці по е, використанню даного препарата в нашому випадку, де було написано, що після використання даного розчинника не потрібно фарбувати, не потрібно чухати, скажімо так, наші вулики для того, щоб їх потім фарбувати. Опять, тут, скажімо так, історія трішки не така. Так як, так, в інструкції це написано, але воно річ йде про резинові форми, де, в котрих ви заливаєте е, бетон. Все, от там воно працює. І, кстати, кого буде цікавити, в такій же самій інструкції до цього е, професійного, скажімо так, до цього професійного продукту, то же саме написано і в інструкції, що теж перед фарбуванням жорсткий і полужорсткий е, поліуретан не потрібно, скажімо так, чухати. Ну, там воно не чухати, скажімо так, воно е, не шкодить для дальнішого фарбування. Е, вообще, з чого і пішла та історія, що треба шкурити перед роботами? Коли сто років назад почали купляти різні вулики з пінополіуретана, хрен його знає, чим їх туди змазували ті форми. Можливо, їх змазували так, як і зараз багато людей, розбавляючи воск в своїх, ну, в бензині, в калоші і тому подібне, і наношуючи. Воск залишав якусь корку, можливо, із-за того оттуда і пішло. Цей же препарат, він зовсім інакший, ну, він схожий на воск з калошею, але інакший. Можливо, от тот роздільник не наносить такої, не наносить такої, скажімо так, такої поверхні, з котрої потім так же би відпад. Ну, коротше, я не знаю, я би в будь-якому випадку на... я би чухав. В будь-якому випадку я би чухав. Ну, к чому веду? Вот тут в характеристиках написано, що теж не треба фарбувати. І тут написано, що теж е, не треба чухати. Ну, не треба чухати, що виріб не потребує дальнейших доработок перед фарбуванням. Як тут, так і тут. Ну, тут річ іде про Е, жорсткий і полужорсткий поліуретан в нашому випадку, це то, що ми робимо. А тут річ іде про е, бетонні вироби, про металеві різні, е, скажімо так, різні інакші вироби. Так що, друзі, це ну, не зовсім то, воно працює з нюансами, але воно розділяє, гріх казати. Е, но, да, кого устраивает, ради Бога, користуйтесь, вообще не.
Кого устраює, то добре.
Просто я не хочу виглядати дурачком, як зараз з мене питаються зробити. Бо позвонивши, е, після того, як прочитавши, друзі, характеристику його, я перезвонив продавцю і почав йому задавати ті питання, котрі е, виникли. І е, в плані того, а, коротше, типа я дурачок. Ну, исходя из інструкції, воно не для того предназначено. Воно в будь-якому випадку працює, аби як, но є нюанс. Е, стосовно ціни, це дешевше, це концентрат, ви його можете розбавити, я не знаю, там набагато, багато, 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 багато разів його розбавити, ну, навіть до двадцяти п'яти, один до двадцяти п'яти. Сма, е, наносити його треба чуть ли не мікрофіброю, котра тільки е, зволожує поверхність, ну, хоча в характеристиці написано, як наносити е, мікрофіброю, як наносити, не пам'ятаю, чи мікрофібра, чи якесь інакше названня, так і пензликом, так і розпилителем. Його дуже потрібно мало наносити в тих випадках, де він дійсно має працювати. Е, якщо брати по розходу, так, цього менше, але воно працює не так. Так що воно не для цього предназначено. Воно працює, але не так. Так що, друзі, е- я вообще не агитирую за це. Та мені посрать, хто чим мішає і хто чим, хто, хто що там робить. Я просто придбавши, зрозумів, що воно працює недобре, хотів знайти, е- в чому причина, і її знайшов. Воно не зовсім для цього. І за того є і нюанси в роботі. Все, друзі, на цьому будемо завершувати.